Е, можеш сказати, як ти взагалі потрапив в армію, е, коли це сталося?
дев'ятнадцятий рік зима, потрапив в армію. Коротше, в вісімнадцятому році закінчив Житомирський інститут медсестринства на професію зубний гігієніст, стоматологія.
Угу. Угу.
Це не вища освіта, а середня спеціальна.
Угу.
Попрацював там місяць-півтора в приватній стоматології, асистент стоматолога. Принеси, подай, іди не мішай. Вообще не подобалось, вообще не, вообще не моє.
Угу.
Даже близько не моє, і зарплата теж не, не, не моя вообще. Для, як для чоловіка, знаєш, годувати сім'ю, будувати щось, ну, це не то, це не те, що треба.
Угу.
Дивлюсь ці, ці, знаєш, плакати, а я займався коротше, спортивним єдиноборством, там бокс, кікбоксинг, боротьба. І дуже багато, і знаю багато людей, і всі з силових структур. Одного знав з поліції, другого з дев'яносто п'ятої бригади Д Ш В, з Житомирська, і третього з Національної гвардії, триста сорок сім Житомир.
Угу.
До всіх підійшов, кажу, так і так, хлопці, хочу йти десь служити, щось себе шукати, типу, поможіть пройти, типу, що, що треба. Він каже, нема питань, зараз, типу, дорога відкрита, типу, ти нормально фізично підготовлений, типу, ми поможемо. Ти тільки, каже, відкрий функції, почитай, що робить, типу, Збройні сили, що робить поліція, а що робить Національна гвардія, щоб ти прийшов і знав, що треба робити.
Ага.
Ну, коротше, відкрив я, почитав, нічого не поняв, і думаю, блін, ну Національна гвардія України, звучить, знаєш, да, типу, ну, ну це еліта, все.
Гвардія.
Нацгвардія, пішов, триста сорок сім, там полковник Мельник, пожав мені руку, типу, так і так, підписав контракт. Все, хочу служити, хочу. Попав в друга патрульна рота, О Г П, дев'ятнадцятий рік зима, коротше, почав там ходити патрульки, ОГПшки, всяка ця двіжуха. Мені кажуть, за Глобал?
Це не за Глобалом? Да? А, супер, знаю, де це, так.
Да, ну, бач.
Ага.
Е, як кажуть, е, мій позивний був спортсмен. Каже, спортсмен, ти не хочеш поїхати в Харків, отримати вищу освіту, типу, повчитися, блін, ну, попробувати себе. Ну, то я думаю, та чого ні? Ну, вища освіта, типу, все, всім так, мені ще командир роти там розказав, плюшки натрусив, там, там все буде вообще, ти контрактник, будеш виходити домой, там жити, зарплату получать. Ну, я думаю, ну, якщо так все, так все класно, так все на сигареті, то чого ні? Пішов, поступив. Получилось, що він мене обманув по всьому, там, блін, все там, нічого там такого, там, знаєш, життя курсанта, воно не, нелегке.
Складне, да.
Да, ну, ну нічого, відучився. Вчився так, вчився на гуманітарному факультеті, е, перший курс гуманітарного факультету, професія цього е, заступника ПОРОС. Е, двадцять другий рік, двадцять четвертого лютого починається повномасштабка. Е, бам, перший такий оп. Так, що це нам треба робити? двадцять шостого лютого генерал-лейтенант Сергій Соколовський, начальник академії, віддає бойовий наказ. Так і так, хлопчики, вирушаєте виконання бойового завдання. Це місто Харків, ми вирушили в село Мала Рогань.
Угу.
Перший бойовий досвід. Ну, тут все, я зрозумів, що, що я хочу робити в армії, що точно не документи, точно не бумажки, треба займатися війною. Війна в країні, треба воювати. Воєнні мають вміти воювати. Ну, після отримання там перших боїв, там, ну там не такі бої, там до нас один раз Д Р Г зайшло, трьохсотного нашого начальника курсу, трьохсотного нашого курсанта, е, перекидали гранатами, стрільба в нікуди, ніхто не знає, що робити. Е, потім обстріли, ну обстріли, що ми, у нас погріб був, хороший бункер, ми туди забурились, все нормально.
Угу.
Довчився, в двадцять третьому році випустився, е, вибрав бригаду «Рубіж». Мені близько, плюс мені подобалось, плюс я наслишан, що це нормальна бойова бригада, конкретно там воює.
Угу.
Я думаю, ну чого ні, піду, попробуємо. Е, попав, попав в П П О, е, П П О в замполіт, зампорос. Робити.
Це у вас М П З, а тепер це П П П. Оце.
Ну да, ну в Збройних силах воно трохи інакше.
Так, ага. Трохи інакше, а у вас.
Да.
Ага.
Заступник командира роти по роботі з морально-психологічного забезпечення, а нас по роботі з особовим складом.
Ага, я зрозумів.
Е, Ну, м, кажу, треба людей готувати, воювати, типу, все-таки війна. Мені кажуть, замполіт, іди роби бумажки, да, іди не, не, цей, не зайобуй.
Важко, ну да.
Ну, я думаю, ну що, блін, ну це не моє. Я хочу, блін, я все готую до війни, я хочу поїхати попробувати свої сили. Так і так. При, кажу, прийшов до кадр, ну, начальника кадру, кажу, так і так хочу воювати. Він каже, якщо хочеш воювати, це в свободу. Він каже, хорошо. Він каже, ну тільки замполіта нема посади, є, типу, командир взвода, нижча посада, ти согласен? Ну да, согласен. Тисну руку, приходжу в штаб свободи, кажу, так і так, дядьки, я до вас. Ну, там був такий скіф Арапай. Десь каже, ну ти крепкий хлопець, по плечу мене хлопнув, каже, ну дивись, ми вже, типу, ну, на Донбасі, треба, типу, виїжджати, е, заходити в окопи, на посаду, типу, командувати тебе ніхто не поставить, бо ти тільки прийшов, надо, нас, типу, надо доказати, що ти гідний командувати.
Угу.
Я кажу, та нема питань, все, блін. Забрав речі, броня, каска, блін. Е, через вокзал все там везу, блін. Приїхав. Попав пер, перша ротація, Спірне. Е, Літо, двадцять третій рік літо. Потім е, двадцять третій, двадцять четвертий зима, двадцять четверте літо оточення, двадцять п'ятий зима, поранення. Ну так, такий бойовий шлях.